Два парфуми, які створені з одних і тих самих 49 інгредієнтів, але пахнуть по-різному. Як таке може бути? Сьогодні ми продовжуємо з вами нашу ольфакторну подорож по Maison Francis Kurkdjian, по його легендарному аромату Gentle Fluidity, який перекладається як ніжна плинність. Саме ця плинність полягає в різному розкритті аромату. Ну як це може бути? Ну ж однакові інгредієнти. Вся фішка в тому, що інгредієнти то однакові, але насиченість їхня зовсім різна. Якщо в Silver більш холодніше звучання, то сьогодні ми з вами поговоримо про версію Gold. Вона вийшла у світ більш теплою, більш солодкою і, як запевняють, звучить більш жіночно, хоча це знову ж таки унісекс. Саме у Gold версії більший акцент дали на ваніль, підкріпили її глибиною амброксану, які вже потім плавно переходять у пряність мускатного горіха та легких деревних нот, на якому ніжно розкинулись ягоди ялівцю. Це ніби такий вечір в кашеміровому светрі. Хочеться такої ніжності, теплоти та любові. Якщо бути чесним, він хоче холодної пори і хоче сирості. Ми йдемо до цього, тому тут уже буде зараз максимально жорсткий вайб. Класика бренду, яка завжди популярна і яка обов'язково повинна бути у вашому парфумерному гардеробі, тому, як завжди, доступно в розпиві від 1 мл.